Корупція під час війни залишається болючим і актуальним питанням. На жаль, задумайтеся, мабуть, кожен із вас ставав свідком, коли якесь питання хотіли вирішити за гроші. Сьогодні ж ми вирішили запитати у житомирян, чи є у нашому місті корупція та як її можна подолати.
Ви самі знаєте відповідь.
Не знаю. Ну, звичайно, є.
А як її можна подолати?
Ой, змінивши владу, напевно, обрати правильних людей, які будуть керувати містом і бюджетом.
Майже в кожному місті є, і наше не виключення.
А як, на вашу думку, як її можна подолати?
По-перше, люди самі повинні звикнути до того, щоб не совати тим, кому треба, та по карманам. Ну, все.
Добре, дякую.
Якщо все будуть чесно відноситися до всіх своїх потреб і не нести, не буде кому брати.
Ну, звісно, є. Мені здається, що корупція <laughs> скрізь є.
Як її можна подолати?
Ой, це, мабуть, дуже тяжко, не знаю. Треба, щоб щось сталося в голові, <laughs> щоб захотілося жити нормально, жити спокійно, мабуть.
Ну так, вона у кожному місті України є, мені здається.
На вашу думку, як її можна подолати?
Поставити нормальних, чесних людей у владу і контролювати за тим, як вони працюють. Але мені здається, це дуже тяжко, коли це вже стільки років пройшло і система вже настільки зіпсована. Но якщо, звісно, за це правильно взятися і пройде багато-багато років, то і це буде все чесно проводитись, то да, звісно, її можна подолати, але це буде не скоро, як на мою думку.
Я думаю, що так.
А як її можна подолати?
Не давати взятки, я так думаю. І тоді, якщо ми не будемо давати, то вони не будуть брати.
Воно всюди є.
А як її можна подолати?
Зібратися, хто в цьому знає і хто сильніший, то має зібрати людей і боротися з цим. Вона на кожному кроці є. Хто багатший, той править.
Та не знаю, немає.
Немає? Ні. Цікаво. А на вашу думку?
Немає.
Я хочу вірити в те, що немає, але я думаю, що є.
На вашу думку, як можна її подолати?
Починати з себе. Кожному варто починати з себе.
Я не знаю, <laughs> не можу сказати, не можу сказати, чи є.
А на вашу думку, як її можна подолати, якщо все-таки вона є?
Подолати?
Ну, мабуть, якісь міри приймати, закони, щоб працювали. Ну, тоді буде все порядок.
Звичайно, є, вона всюди є. І в Європі є.
Угу. Як її можна подолати, на вашу думку?
Я вважаю, що потрібно змінити, по-перше, Верховну Раду, але зараз це неможливо. А по-друге, потрібно змінити думки людей з цього приводу, тому що все з нас починається.
Да, вона везде є.
А як її можна подолати?
Ну, я думаю, що самому з себе начать взагалі потрібно. І я думаю, що тоді, якщо кожен з себе почне, то корупції буде менше і менше.
Як і у всіх містах України, і вже в містах всього світу, корупція є і в Житомирі.
Угу.
Ну, Я думаю, що її іменно повністю ніяк не можна подолати.
Як її можна подолати?
Я не знаю.
Угу. А як її можна подолати?
Ну, не давати корупції процвітати і щось виконувати для цього, починати з себе, звичайно.
А як от відповісти на це питання, якщо я цього не знаю?
Навіть якщо є, як можна її подолати?
Як подолати корупцію? Ну, я думаю, що треба починати з себе, бо ми трошки як народ, в принципі, звикли, да? Десь там, десь кудись попасти, щось заплатити, щось занести, якусь денежку. Не знаю, ну я думаю, що з себе все-таки треба починати.